Починаємо з інтерв'ю з нашим гостем, який вже є у нас на скайпі. Це Валерій Чалий, надзвичайний повноважний посол України у США у п'ятнадцятому-дев'ятнадцятому роках, голова правління Українського кризового медіа-центру. Вітаємо вас! Слава Україні, пане Валерію! І те, про що з вами хочемо говорити і аналізувати, це, зрештою, ті події, які спостерігаємо в Грузії, тому що це для українців, ну, щонайменше цікаво, що ж відбувається там, яка роль Росії в цьому всьому, чи нарешті грузини хочуть позбутися російського ярма.
Героям слава, вітаю вас.
Давайте спробуємо це обговорювати сьогодні. В Грузії з парламенту таки відкликали законопроект про іноагентів, через який в країні якраз сьомого березня тривали протести. Відповідну заяву парламентської більшості за участю грузинської мрії і Сили народу оприлюднили зранку. Повідомляється, що відбулися консультації між політрадою грузинської мрії, Сили людей та депутатами парламентської більшості щодо політичних процесів, які тривають навколо закону про прозорість зовнішнього впливу. І ось давайте подивимось цю цитату. Ми бачимо, кажуть ці група, так, депутатів і депутатських фракцій, що прийнятий законопроект викликав розбіжності в думках в суспільстві. Машина брехні змогла використати, виставити рахунок у негативному світлі та ввести в оману певну частину громадськості. Законопроекту наклеїли брехливий ярлик російського права, а його прийняття в нашому першому читанні в очах частини громадськості подали як відхід від європейського курсу, йдеться у заяві. Однак суспільство грузинське не вірить в такі, знаєте, позитивні дії їхньої політичної еліти, і сьогодні вони теж збираються на черговий протест, і зрештою будемо спостерігати, що з цього всього буде. Пане Валерію, які у вас думки? Це про що ця вся історія в Грузії станом на тепер?
В принципі, для того, щоб нашим глядачам було зрозуміліше, що відбувається в Грузії, то коротко можна сказати, це те ж саме, що відбувалось в Україні при Януковичі е, після дві тисячі десятого року і аж до Майдану Революції Гідності.
Угу.
Тобто зараз Грузія, правляча група грузинська, яка легітимно прийшли до влади, але за якими стоїть олігарх Іванішвілі, тобто про це всім відомо, і правляча партія, по суті, звертає з європейського курсу. Те, що я от ви прочитали, ну я просто можу сказати, що я читав висновки незалежних правових структур, і вони, я читав сам законопроект, ну, в принципі, очевидно, дуже схоже на російську закон про іноземного агента, чуть ли не шпигунів.
Угу.
А суть в тому, що більшістю голосів правлячої партії прийняти проєкт рішення, який ставить під сумнів нормальну роботу опозиції, тобто недержавних організацій, засобів масової інформації, непідконтрольної владі. Таким чином вони просто хочуть фактично в розріз з курсом європейським, про який вони говорять офіційно, що вони там хочуть, щоб розглянуто було позитивно їх заявка на вступ до Є С в жовтні, але насправді вони роблять ті речі, які Єврокомісія вже сказала, протирічать двом пунктам з дванадцяти умов отримання цієї заявки. Тобто це чітко тест на, на те, наскільки, ну, активна частина суспільства грузинського, вибачте, проковтне зміну курсу європейського. Чим це закінчилось в Україні, зміна курсу, ми знаємо. Чим закінчиться в Грузії, залежить від активної частини цього суспільства, ну і від того, чи не повторить ця влада помилок, які ми бачили в Україні, які зробив діюча влада при Януковичу.
Ще один символічний кадр цього тижня – це оця жінка, яка стояла під водометами з прапором грузинським, і до неї підходили люди і просто її підпирали для того, аби вона могла встояти. І це оцей дисонанс з тими протестами, всі помітили, які відбувалися у Російській Федерації чи навіть у Білорусі, і пряма паралель з тим, що відбувалося в Україні. Грузинський народ готовий боротися, але я про інше хочу в продовження цієї теми запитати. На початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації і президент України Зеленський, і високопосадовці дуже часто апелювали до інших народів колишнього Радянського Союзу, ображених Російською Федерацією, в тому числі до грузинів, що зараз час повставати, тому що Російська Федерація усі свої зусилля кидає в Україну, і це шанс для усіх інших народів, в тому числі і для грузинів, аби відвоювати або повернути контроль над територіями своїми. Як ви гадаєте, чи може бути оця історія, яка зараз розпочалася в Грузії, ну знаєте, таким е, першим доміно, які, за якою піде падіння і збурення усіх народів, поневолених або ображених Російською Федерацією?
По-перше, події в Грузії, вони фактично ми бачимо кілька днів, і зараз протестувальники виступають за те, щоб звільнили тих, кого затримали. Але немає там ще рішення, і влада зробила крок назад, намагаючись, грузинська влада, намагаючись затягнути процес, тобто вони кажуть, що подамо це в Венеційську комісію, потім подивимося висновки, а там вже вибори у двадцять четвертому році, задля яких, собственно, власне кажучи, все це робиться. Так от, що буде, ще невідомо, чим закінчиться. Те, що зараз е, немає такої можливості от звернутися там до росіян, щоб вони е, підтримали діючу владу, хоча зв'язки досить щільні, то це так, тому що все задіяно в Україні. Якщо говорити про території і можливості там поборотися за території, то як за територію? Якщо правляча партія, керівник цієї партії заявляє, що вони так діють, приймають цей законопроект, щоб не допустити повторення Майдану в Україні, який призвів до втрати територій України. Ну, тобто логіка зрозуміла. Спочатку Росія в дві тисячі восьмому забирає частину території Грузії, а далі ця влада, яка більш контактує з Росією, хоче, що, що вона хоче, я так і не зрозумів. Тобто поставили, по суті, ну, по суті, поставили віз попереду кобили. Тобто він все перевернув. Тому це брехливі заяви. Це брехливі заяви, і чим це закінчиться в Грузії, мені важко сказати. Якщо це закінчиться поверненням влади до проєвропейської частини суспільства, і на, ну, думаю, легітимно на виборах, ну, тоді можна буде говорити про якісь зміни позиції стосовно територій. Поки що, відверто кажучи, іде в них внутрішня боротьба, яка, ну, ніяк не свідчить про те, що хтось буде наполягати на поверненні територій. Хоча офіційно вважається, що ці території окуповані Росією, офіційно вони не мають там дипстосунків і багато чого. Але діюча влада робить все не так, як офіційно зазначено. Вони навпаки хочуть зблизитись з Росією і таким чином унеможливити що? Вони вже втратили частину території Грузії. І що тоді ті грузини, які стояли, боролись з російськими окупантами, які більше тисячі людей, де могили їх стоять, і вони боролись за це. Це що, ця влада хоче обдурити грузинський народ? Тому, мені здається, якщо от вони підуть таким шляхом, то події не закінчаться легітимно на виборах. Вони можуть закінчитися набагато раніше, і тоді все залежить від того, що буде відбуватись в Грузії, яку позицію займе та влада, яка може прийти на... після цієї.
І наскільки сили духу в народу вистачить? От зараз нам підказують редактори, якраз люди там зібралися, ми можемо побачити ці кадри на площі, що вони справді там є, людей чимало. Тут насправді ще така історія, що, очевидно, приймаючи і пропонуючи цей законопроект, грузинська так, влада наслідувала Росію, тому що в них подібний закон, закон діє, і, в принципі, якогось великого суспільного спротиву він не отримав. Багато хто з, з громадських діячів чи журналістів, кого в Росії додали цей ярлик, так, іноагента, вони цим, ну, я коли їх слухаю інколи, вони так, ну, я іноагент, і вони цим прям, ну, сидять в Росії і так ніби трохи пишаються, що в них є цей статус, так би мовити, влада зі ними бореться, але це все, ну, все так в лапках зовсім. Я про що? Зараз в Грузії насправді перебуває дуже багато росіян, які виїхали от з цими мобілізаційними процесами в них. Це говорять про там кілька мільйонів людей, які переїхали в Грузію. Це якимось чином може взагалі впливати на те, що відбувається в цій країні? Тобто, Ця влада, яка є тепер, вона хоче цю країну, в принципі, здати, так, ну, віддати Росії, здати в полон?
Ну, по-перше, давайте ми говоримо, я кажу те, що є, але насправді рішення, коли ми називаємо влада, то, наприклад, президент Грузії, вона сказала, що проти цього рішення. Є правляча партія,
Ну, в них просто парламентська республіка, наскільки я пам'ятаю.
так, є опозиція, тобто є намагання Грузії і через демократичні інститути, в тому числі мирні демонстрації, втримати курс європейський.
Угу.
Я ж нагадаю, що нещодавно ті ж самі представники влади грузинської говорили, що чому не надали так, як Україні, е, значить, на запит якраз можливість подати заявку на вступ до Є С. Чому так, як Україні вже от не приймають там е, інші документи для них? Ну, тобто, в принципі, я не можу сказати, в риториці діюча влада, вона називає, що вона йде європейським курсом, вони йдуть далі. Тобто, тому не треба вважати, що там вже все закінчилось. Вони можуть дійсно скоригувати ситуацію, але ми бачимо реальні дії насправді дійсно йдуть не туди, де офіційні заяви. Що буде з цими росіянами, громадянами Росії, які ховаються в Грузії? Я думаю, що вони не будуть долучатись ні до яких протестів, адже вони вважають себе е, якби з'єднаною з Росією. Вони просто чекають, поки війна закінчиться, тобто і все. Вони, вони не збираються розривати з Росією. Є якась частина невеличка, які або вже далі поїхали. Тобто, а те, що в Грузії виїхали, це люди, які просто, яким зручніше, маючи картки банківські, які заблоковані в Росії, маючи інші можливості пересидіти, що називається. Тому вони не будуть брати участь ні на одному боці, ні на іншому, я думаю. Навіть в такій кількості, які ви назвали там два мільйони, ну, за моїми даними, там стільки немає росіян на сьогодні.
Якщо рухатися до інших міжнародних справ, сьогодні знову актуалізувалася тема перемовин. Це і заява з боку е, турецької сторони про те, що треба організувати зустріч Зеленському і Путіну е, на території Туреччини. Знову ж таки, під час зустрічі з високопосадовцями з Саудівської Аравії і десь російський міністр, ну, якщо можна так сказати, закордонних справ, казав, що, ну, з одного боку не бачить з України, з боку України якихось е, сигналів до перемовин, ну, але це так, з іншого боку, можна потрактувати, що десь і очікують ці сигнали. Ну, і та сама Саудівська Аравія говорить про те, що варто все завершувати перемовинами. Наскільки серйозними є саме зараз ці заяви, тому що, ну, багато хто починає зараз з фахівців, військових аналітиків говорити про те, що все ж, ну, є певний тупік о, саме навколо Бахмуту, і з російської сторони так точно. А от що буде з українського боку, коли будуть всі озброєння, ми побачимо, але тим не менше, можливо, зараз якийсь відкриється новий трек для перемовин, як ви гадаєте?
Я гадаю, що ракетний удар по Україні сьогоднішній масштабний, і те, що у Львівській області ви починали з цього, загинули люди, це, це той сигнал, на який має Україна щось відповідати. Тобто, по-моєму, не так пропонують мир. Тому я, я вважаю, що взагалі дискусії тут абсолютно <laughs> не варті нашого часу.
Це може бути в російському розумінні пропозиція миру в такому хворобливому. Та от ми...
Ні, ну слухайте, ну це
Сідайте за стіл, інакше буде ще гірше.
ми давно вже про це говорили, що якщо хочете формально встановити, якби, щоб е, якісь рішення тимчасове перемир'я, ще щось було хоч завтра, капітулює Україна, все, і завтра не буде України, і мир буде для всіх інших. Ну це просто не варто дискусії, тому що немає ніяких підстав для цієї дискусії. Ніяких, жодних. Тому що всі розуміють насправді інше, що поки не відбудеться наступ Української Збройних сил України по відвоюванню там територій, то нічого ніхто вирішувати остаточно не буде. І те, що сорок відсотків техніки надходить зараз, це не свідчить про її кардинальне збільшення, а про те, що вони мали б надійти раніше, а приходять тільки зараз. Тому, на жаль, те, що ми могли б вже обговорювати сьогодні, ми мусимо ще е, чекати, а кожний день, звісно, війни для нас важкий, але ніхто не примусить зараз Україну піти на капітуляцію. Тому зараз в даних умовах заклики до перемир'я, бо мир сталий в таких умовах не встановлюється ніяк. Це заклики до капітуляції. От і все. Що буде далі, я не хочу забігати наперед, але сьогодні будь-який от такий от е, мир, ну це не мир, от просто, щоб люди зрозуміли, тобто ми ж вже знаємо ці трюки. А от е, говорять ще одне, переговори. Всі війни закінчуються за столом переговорів.
Угу.
Ну це неправда.
Ну, є таке, так.
Неправда. Не всі війни закінчуються за столом переговорів. Є такі війни, які до сих пір не закінчились мирною угодою. Тобто є такі дуже багато випадків у світі. Війни закінчуються, коли дійсно є деокупація території, є виснаження сторін. Да, можливо, виснаження е, учасників війни веде до того, що встановлюється отакий не мир, а неможливість інтенсивної війни, яка не завершилась миром.
Тобто і триває такий постійний гарячий конфлікт. І нам це не підходить ніяк. Тут я погоджуюсь, нам потрібно закрити потім питання після деокупації території. Як це зробити? Якщо навіть ви сядете, якщо комусь в голову прийде сісти за стіл переговорів там з злочинцями цими воєнними, тобто, то це, по-перше, буде просто удар під дих, ну і взагалі-то тим, хто воює зараз. А закінчити можна просто. Деокупація території і негайний вступ до НАТО. Все. На цьому війна. Росія може для себе визначати, що вона не закінчила свою спеціальну операцію. Хай вони оперують далі. Вони з'їдять один одного потім. Але проблема в тому полягає, що ми поки що не маємо цієї парасольки безпеки після деокупації. Як тільки ми будемо мати два питання. Можливість, наявність техніки для того, щоб деокупувати територію країни, і друге, парасольку безпеки, яку я бачу тільки поки що вступ до НАТО або на проміжному етапі угода двостороння з США про спільну оборону, до, до, до того часу буде тривати все це. Тобто, в принципі, сьогоднішнє зондування позицій – це скоріше, як Китай зробив, це заявка на те, що країна в грі і хоче брати участь в розподілі геополітичному після війни і сформувати таку іміджову свою позицію. Не більше, не менше. Ніхто сьогодні не піде на якісь перемовини про умовний мир. Це не значить, що е, не може бути, є перемовини по цим всім зерновим угодам. Е, ну, можна по-різному їх оцінювати, але такі проміжні моменти вирішуються. По полоненим є обміни, але точно не по встановленню миру. От просто, просто в цих словах, на жаль, встановлення миру. Всі чомусь хапаються за слово «мир», а насправді це взагалі-то про перемир'я поки що йде мова, і не більше. Росіянам дуже цього потрібно, дуже потрібно. Вони включають все, що можливо в світі, для того, щоб натиснути, щоб от таке перемир'я, передишку для них отримати. Тобто їх позиція очевидна. І якщо ми почнемо зараз підігрувати, ну, тому хто агресору, то я думаю, що це буде абсолютно неправильна позиція.
Однозначно, тому що ті дії, які вони вчиняють останнім часом і сьогодні, це ж ніщо інше, як тероризм. Ми про це часто говоримо, і сьогодні ми це бачимо, тому що ракети в результаті прилітають по мирних будинках, гинуть цивільні люди. І коли починати людей слухати, їхні, ну там, родичів, так, які сьогодні були на місці події, наші журналісти цим ділилися, ну насправді вони ж вони втратили все в одну мить. І люди починають, ну таке враження, знаєте, що Люди би вже й хотіли, щоб це все закінчилося, щоб більше ні з ким такого не трапилося. Але інша справа, на яких умовах це все може закінчитися. Ви сказали про можливу спільну угоду зі Сполученими Штатами Америки як альтернативу НАТО, якщо ну, не вийде ще, не встигнемо ми вступити. Чи правильно я розумію? Тобто якась спільна угода зі Сполученими Штатами Америки про захист з їхнього боку може бути тоді, коли якраз і буде ось цей режим ну, якогось затишшя, чи це що для цього має бути? Які мають бути обставини під це?
Це не альтернатива е, вступу до НАТО як колективної обороні. Це е, той варіант, який, можливо, коли пропонують гарантії безпеки там, до вступу до НАТО, то я вважаю, що е, ну, будь-які от такі гарантії е, збільшення підтримки, підтримка з перших днів нової спроби Росії, це не підходить нам, це якби реагування. А превентивна дія, яка би унеможливила, ну або знизила дуже серйозно вирогідність спроб Росії в подальшому, які вони, очевидно, будуть хотіти робити, взяти реванш. Тобто, оце от угода з впливовою країною, ядерною країною, яка має потужність таку, щоб можна було би разом братись до оборони. Або вони нам допомагають, або ми їм. Так от, на сьогодні у нас такої угоди немає ні з ким у світі, такої союзницької. А у США є такі угоди, скажімо, з Тайванем. І чому я не вірю в те, що там Китай сунеться в військовому плані, тому що саме будуть, звичайно, іншими способами, але поки США мають угоду про допомогу оборони Тайваню, чи така ж сама ситуація з Південною Кореєю, ніхто туди не сунеться. Тому е, сьогоднішня угода з США рамкова про стратегічне партнерство, вона е, виконується, але самі обставини настільки вже змінилися, що ми можемо говорити про поглиблення наших стосунків від стратегічного партнерства, можливо, до союзницьких. Генерал Міллі, командуючий об'єднаною командою штабів, коли його на закритих слуханнях запитали, ну закритих, але через ЗМІ вони якось там з'явились публічно, запитали сенатори, що потрібно, щоб Україна е, зразу добилась своїх цілей з Росією, тобто убезпечила себе. Він сказав, це вступ американської армії на боці України. Тобто, ну це очевидна річ. Цього, чого політично США робити не хочуть. Чи треба про це з ними говорити? Треба. Інакше, ну, коли це відбудеться, зараз чи, чи пізніше, це вже не так важливо. Важливо вести цю розмову про таку угоду. Тому що інакше е, ніякі пропозиції альтернативні, наприклад, нам кажуть, просування до Європейського Союзу, це убезпечить Україну. Нічого подібного. От категорично не згоден. Ніякі механізми Євросоюзу нас не убезпечать від повторних спроб Росії атакувати. Тільки вступ до НАТО, ну, або на проміжному, як я сказав, етапі така от е, США угода. Але, знову ж таки, навіть, навіть якщо ми не будемо просуватись дуже швидко, що я вважав би наслідками складними для Європи, маю на увазі до вступу до НАТО, то тоді хоча б ця угода дала можливість якийсь період триматись міцно. Хоча є ще один момент, чому угоди такі важливі міжнародні? Уряди то міняються в країнах. У двадцять четвертому році вибори в багатьох країнах, і в США, і на Тайвані, до речі, і в Росії, як би там ми не ставились, але це слушна можливість скинути Путіна для іншої групи. Тобто так само будуть відбуватись в Грузії в тій же вибори. Тобто такий період наступає, що багато хто буде вибудовувати свою позицію на виборах, в тому числі з поточної ситуації на російсько-українській війні. І тому момент, коли фокус уваги на Україну і ми маємо таку суб'єктність, він не буде вічним. Треба цим скористатись зараз.
І ще одне на сам кінець нашої сьогоднішньої розмови запитання. От зі свіжого з'явилася інформація про те, що у Білорусі самопроголошений президент Лукашенко актуалізував смертну кару за державну зраду для чиновників та військовослужбовців. Наскільки відомо, там раніше за тероризм передбачалась така міра покарання. От що, на ваш погляд, це може означати? Чи може це означати те, що е, кінцево вже Лукашенко зламався під тиском Путіна і десь планує спробувати, от ми завжди так говоримо, вести свої війська до на територію України, що, вочевидь, швидше за все, що не вдасться, і таким от наказом, ну, десь підсилює е, свій вплив на військових, яких, ну, можна за держзрадою, е, по суті, страчувати?
Ну, якби прийшла легітимна влада в Білорусі, а ми знаємо, що Лукашенко прийшов незаконно, ну, виконувати ту функцію, яку він зараз виконує, тобто самопроголосив себе президентом, там не було ніяких установлених легітимних результатів, то я думаю, що він би був першим фігурантом цієї статті. Ну, а так як він поки що ще там над цією групою правлячою контролює з нею ситуацію, то, да, це інструмент просто підсилити свої функції, якби караючи е, тих, хто захоче з цього корабля збігти раніше. Тому, в принципі, це внутрішня, для внутрішніх цілей і, мабуть, проблеми виникають такі, що приходиться збільшувати репресії.